Ласкаво просимо до царства балансу. Тут, у цьому безпечному просторі, ми відкриваємо глибинний спокій, тишу і мудрість теперішнього моменту. Дозвольте собі повністю розслабитися та зануритися в 10-хвилинну подорож до внутрішнього миру. Незалежно від того, шукаєте ви заспокоєння серед життєвих викликів або просто хвилинку для себе, ця медитація проведе вас до глибинної та глибокої рівноваги. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, і ми починаємо. Зараз ваша єдина ціль – це дозволити собі відпустити всі турботи. Зосередьте свою увагу на моєму голосі. Відчуйте, як він огортає вас теплом та спокоєм. Звучить м'яко і водночас впевнено. Серед усіх думок, що можуть виникати, нехай саме мій голос буде тією ниткою, яка веде вас у глибину розслаблення. Якщо ваші очі ще відкриті, ласкаво прошу їх заплющити. Відчуйте ритм свого дихання. Воно стає повільнішим, спокійнішим та глибшим. Ваше тіло починає розслаблятися, напруження поступово зникає. Зробіть один глибокий вдих і на видиху відпустіть усе, що більше не служить вам. Дозвольте собі зануритися в стан глибокого спокою. Відчуйте, як м'яке тепло огортає вашу голову, змиваючи всі турботи і думки.
Розслабляються ваші плечі, руки, пальці. Кожна клітинка вашого тіла відпускає напругу. Ваш хребет розслабляється, звільняючись від усього зайвого. Відчуйте, як приємне тепло заповнює вашу грудну клітку, спускаючись до самого живота, заспокоюючи і гармонізуючи кожен орган. Це тепло продовжує свій шлях вниз, огортаючи ваші стегна, коліна, гомілки, аж до кінчиків пальців ніг. Уявіть, як хвиля спокою та гармонії проходить крізь вас від верхівки голови до п'ят. Дозвольте цій хвилі очистити ваш розум, зробити його ясним, наче небо після грози. Дозвольте думкам бути присутніми, але не тримайтеся за них. Спостерігайте за ними, як за хмарами, що повільно зникають за горизонтом, відкриваючи перед вами чисте небо свідомості. Побудьте в цій миті спокою. Просто дихайте, відпочивайте. Дозвольте собі відчути цей спокій, що завжди живе всередині вас. Це ваш внутрішній простір, до якого ви завжди можете повернутися, коли життя стає занадто напружене.
А зараз, коли ви готові, я буду рахувати від 1 до 10. Коли я скажу 10, ви повільно відкриєте очі, повністю повернувшись до стану бадьорості, але зберігаючи внутрішній спокій і гармонію. Цей стан залишатиметься з вами протягом усього дня, підтримуючи вас у будь-яких обставинах. 1. Ви відчуваєте, як ваше тіло поступово пробуджується. 2. Ви починаєте усвідомлювати своє оточення. 3. Спокій та гармонія закріпляються всередині вас. 4, 5, 6. Ви можете м'яко рухати пальцями рук та ніг. 7. Повільно, без поспіху. 8. Ви прокидаєтесь, як після глибокого сну. 9, 10. Відкрийте очі. Повільно, як вам зручно. Ви відчуваєте, як ваш стан змінився, і спокій залишається з вами. Завжди пам'ятайте, що внутрішній спокій – це ваше природне право. І коли зовнішній світ починає тиснути, ви завжди можете повернутися до цього стану. Ввімкніть цю медитацію знову, щоб знайти в собі спокій та гармонію.